Мої вітання в ефірі телеканалу М-студіо, інформаційна програма «Час». Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. Ненаситний Уж, чому гроші на прибирання безслідно зникають, без права на власність, як сьогодні видають дозволи на будівництво. За, проти, утримався. Чи збудують міні-ГЕС в Лопухові? Подарунок з минулого: СБУшники знешкоджували міни. Час розплати, розповідь про нечесних на руку банкірів. Відпочити і вижити: правила безпеки поводження на воді ніхто не відміняв. Ягідка із сюрпризом. Які ягоди можна їсти, а які скуштувати лише раз у житті. Польським садівникам не вистачає сезонних працівників з України, яким цього року важче приїхати на роботу до Польщі через труднощі з отриманням польських віз. Про це повідомляє польське інформаційне агентство РАР із посиланням на голову Асоціації польських садівників Мирослава Малишевського. Часто у людей, які хочуть приїхати до Польщі на роботу, немає достатньо грошей, щоб зробити собі візу, пише РАР. Голова асоціації заявив, що має намір звертатися у польське міністерство закордонних справ та в консульство в Україні із проханням створити окрему чергу для людей, які хочуть приїхати на сезонні роботи до Польщі. Береги Ужа безслідно поглинають гроші із міського бюджету від 2 до 5 тисяч гривень на місяць. Кошти навіть за документами використовують дуже дивно – на вибіркове прибирання сміття. Щодо косіння трави, яке мерія також регулярно фінансує, відбувається це явно не щомісяця, принаймні так стверджують мешканці. Чи збігаються використані суми із паперу із реальним станом речей, дізнавалися мої колеги.
Річка, де дно на глибині метра у плані фінансовому бездонна. Коли громадські активісти порушили питання щодо використаних нібито на благоустрій міста 2 мільйонів бюджетних гривень, про Уж спливли цікаві факти.
Згідно з документами, які мені надали в Ужгородській міській раді, минулого року, 2012-го, береги річки Уж прибирали і косили щомісяця. На це приблизно виділялося так від 2 до 5 тисяч гривень.
На копіях актів робіт чорним по білому дивні фрази «вибіркове прибирання сміття». Можливо, у таке прибирання не входить збір скла та кришок від пляшок, які тут лежать вже роками. Юлія часто бере участь в акціях з прибирання, по можливості ще й організовує їх. Щодо виділених грошей, має окрему думку.
Ніде не помітно те, що така сума виділяється, тим більше щомісяця, тому що жителі міста постійно скаржаться на те, що немає навіть де відпочити. На березі річки Уж не можна собі спокійно лягти, відпочити, адже річка дуже забруднена, береги так само не кошені, оцей борщовик постійно розростається.
Що гроші йдуть, а ефекту немає, погоджуються і відпочивальники. Кажуть, траву косити почали буквально кілька днів тому, і це чи не вперше, відколи зійшов сніг. До того відчували себе, наче в джунглях.
А раніше по самі двохметрові хащі росли.
Відпочити можна було там?
Нет, нет.
Найчастіше з поганим прибиранням на берегах стикаються рибалки. Пан Микола проводить на річці майже кожен день. Коли почув про використані суми, одразу прикинув – щось нечисто.
Дайте двом чоловікам нормальним косарям. Дайте їм по 3 тисячі на місяць зарплату, і хай він ходить тут цілий день з косою. І коса. Мало йому? Я думаю, немало.
Комунальників, а загалом і владу звинувачує у ліні. Мовляв, ніколи не бачив тут якісної роботи довше 2 годин. І то раз у кілька місяців. Що гроші використовують неефективно, впевнений на 100%. І не він один.
Раз такі кошти виділяються, значить, є можливість людям і меру міста взятися за це діло, щоб хлопці працювали, та й був би порядок гарний.
Я би не сказала, що тут прибрано дуже і куди кошти йдуть, я не знаю.
Звісно, чисто там, де не смітять. Тому питання не лише до комунальників, а й до жителів. Втім, не доглядати береги за браком коштів і взяти гроші й нічого не робити – речі різні.
Як повідомляє інтернет-ресурс «Мукачево.нет», на окремих вулицях Мукачева виникли проблеми із водопостачанням. Зокрема, жителі Закарпатської, Івана Франка та деяких центральних вулиць міста повідомляли про перебої водопостачання. За словами директора водоканалу Дмитра Кандиби, причина перебоїв – засміченість та поломка Чинадіївського водозабору. Пізніше директор додав, що в найкоротші терміни працівники водоканалу займуться вирішенням цієї проблеми. Мукачівський водоканал просить вибачення у жителів міста за незручності. Сьогодні отримати дозвіл на будівництво та введення в експлуатацію власного об'єкту законним шляхом, схоже, стало неможливо. Людей змушують оббивати пороги кабінетів, годують обіцянками та вимагають гроші. Чому і досі наші права не беруть до уваги, знає Андрій Білканич.
Пані Руслана проживає в селі Минай. У 2008 році побудувала на своїй землі баню для власного користування. Для цього пройшла всі інстанції та дістала відповідні декларації та дозволи. Однак ввести баню в експлуатацію жінці до сьогоднішнього дня не вдається. Минуло вже 5 років, проте дозволу від архітектурно-будівельного контролю вона чомусь не може отримати.
Інспекція державно-будівного контролю під руководством Коблика зробила перевірку і вирішила, що об'єкт баня збудований самовільно та підлягає знесенню. Був зроблений припис, в якому вказано, що об'єкт не має дозволу на будівництво та построєний з порушенням норм. Припис я не виконала, тому що проєктні затвердження у мене всі є.
Після відмови виконати рішення комісії архітектурно-будівельного контролю пані Руслана подала до суду, який відхилив її позов. Та жінка не мала наміру здаватись. Отримавши рішення Львівського апеляційного суду задовольнити скаргу позивачки, архітектурно-будівельний контроль не поспішив і подав на касацію в Київ, який вирішив повернути справу в першу судову інстанцію.
Остаточну крапку у вирішенні справи поставив Вищий адміністративний суд, який визнав дії архітектурно-будівельного контролю незаконними. Однак дозволу пані Руслана так і не отримала.
У нас є по обох справах рішення Вищого адміністративного суду, де написано, що всі дії інспекції неправомірні. Вони застосовували не ті норми законодавства, які діяли на період будівництва і мали застосовуватися до даного питання.
Пан Дмитро, почувши про біду жінки, теж прийшов висловити свій протест архітектурно-будівельному контролю. Він вже третій раз звернувся до інстанції для отримання дозволу на початок будівництва багатоповерхового будинку в Ужгороді. Однак уже втретє у нього заяву не приймають, аргументуючи, що документ написаний некоректно.
Зробив експертизу проекту, технічний нагляд, архітектурний нагляд, заповнив декларацію, бо без декларації не можна починати будівництво. Ну, зробив декларацію, мені одну відмову дали, другу відмову, зараз чекаю, третю відмову мені дадуть. І причину навіть не поясняють, пишуть, некоректно заповнений такий-то пункт. Нема таке некоректно, є правильно, є неправильно.
Допомогти правильно написати заяву пану Дмитру в архітектурно-будівельному контролі порадили у невідомих людей, які не гарантують, що заяву приймуть. Однак за квадратний метр беруть 20 гривень. Такі ситуації не поодинокі. Пан Дмитро знає трьох забудовників, яким не дають дозвіл. Проте, зі слів чоловіка, один дав хабара, тому будівництво вже розпочав.
Бути чи не бути гідроелектростанції в Лопухові, що на Тячівщині. В селі на цю тему розігралися справжні дебати. Одні виступають за будівництво міні-ГЕС, інші і їх більшість проти. З огляду на недавні події, що відбулися у Рахівському та Перечинському районах, де місцеві на собі відчули мінуси запуску електростанцій, обміління річок, пересихання криниць. Жителі Лопухова не хочуть, щоб і вони потрапили в список громад, думку якої не врахували при будівництві. Детальніше про це в наступному сюжеті.
Уперше про будівництво міні-ГЕС заговорили минулого року. Вже тоді село поділилось на два табори. Прихильники зведення електростанції вбачають в цьому єдиний шанс покращити благоустрій Лопухова. Противники ж запевняють, люди понесуть збитки і страждатимуть від нестачі води в криницях, риби в річці та потенційної загрози підтоплення.
Ніяке там не може будівництво бути, тому що тут два були паводки, і вода була від краю до краю, люди не мали куди, як казати, якщо її будувати, то її можна будувати десь за межами села, і вислухати людей, пропозицію людей і так далі.
Зведення ГЕС на річці Брустурянка, яка протікає через село, неможливе без заглиблення русла та зведення греблі на місці будівництва, яка, окрім води, стримуватиме і річкове каміння. Людей лякає перспектива підйому русла річки, яке після повені 1998 року і так на рівні дороги.
Річка, якщо їдемо, дивимося з дороги, річка практично знаходиться на рівні дороги, настільки вона занесена. Її треба вичистити, зробити регуляцію, покласти опорні стінки, і тоді можна про щось говорити.
У 50-ті роки минулого століття в селі вже була гідроелектростанція. Пропрацювала вона лише рік, після чого її розібрали, визнавши неефективною. Нову планують звести на тому ж таки місці, адже фундамент та водозабірний шлюз залишилися неушкодженими.
Ця ГЕС на території Лопухова, вона колись діяла. Вона діяла всього один рік. Значить, ця ГЕС буде будувати на тому самому місці, де вона і існувала колись. І питання дуже стояло в тому, що вона буде нести загрозу, там води не буде. Це в кінці села вода, у нас там відповідно дебет води нормальний, значить, половина води буде забирати. Стара гребля буде зірвана і буде опущена нижче рівня. І там буде автоматично стояти метрові ворота, які будуть регулювати подачу води.
Незначні модифікації в конструкції ГЕС та запевняння проєктантів, що рівень води у річці не знизиться, заспокоїли частину місцевих.
Фірма, яка зобов'язується зробити міні-ГЕС, хоче задіяти воду, яка протікає даром. Якщо воно не нанесе шкоди населенню, якщо ті люди, які хочуть зробити міні-ГЕС, хочуть для нашого села Лопухова щось збудувати, щось зробити, садик, дорогу, ну щось зробити, значить, ми будемо дуже раді того, що вони зроблять.
Однією з умов будівництва було зобов'язати підприємця допомагати громаді Лопухова, а в разі заподіяння шкоди – відшкодувати збитки.
Уписаний такий пункт, що у випадку нанесення збитків жителям села Лопухова буде компенсована за рахунок цієї фірми. Друге, то, що було, тому що пройде регуляція ріки. Далі питання стоїть 50 тисяч виділення коштів для школи сад НВК Яблонеця, 50 тисяч для Лопухівського дитсадка садик.
Дати дозвіл на будівництво міні-ГЕС сільське керівництво, якими б привабливими не були умови договору, може тільки після громадського обговорення.
Громадські слухання проводилися у замкнутому крузі, там було десь коло 20 чоловік, які були дві або три сім'ї. Розумієте, і то зробили так, як було на Раховщині, я в інтернеті прочитав, 39 чоловік, то й 1% не було тут жителів села.
Повторні громадські слухання в селі таки відбудуться, переконує сільський голова. Каже, інформацію оприлюднили заздалегідь, аби всі були в курсі, і підготувалися до зустрічі з представниками підприємства. Однак із розмов місцевих стало зрозуміло, вони категорично проти будівництва.
Все ще триває міліцейська операція «МАК-2013», в ході якої правоохоронці здійснюють дворові обходи, оглядають присадибні ділянки громадян, виявляючи незаконні посіви маку та конопель. І є вже перші результати. У минулі вихідні міжгірські міліціонери, маючи відповідну оперативну інформацію, навідалися на городи двох пенсіонерів – 78-річної жительки села Пилипець та на рік молодшого жителя села Тюшка. У першому випадку правоохоронці нарахували на присадибній ділянці 125 стебел снодійного маку, а в другому – 145. Нарковмісні рослини вилучено, а на селян очікує передбачена законом відповідальність. 19 липня співробітники Служби безпеки України в Закарпатській області спільно із працівниками аварійно-рятувального загону спеціального призначення Регіонального управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України знешкодили 66 мінометних мін калібру 82 мм. Засоби ураження часів Другої світової війни співробітники СБУ виявили в урочищі Майдан, що на Воловеччині, поблизу автодороги Чоп-Київ.
Тротиловий еквівалент цих мінометних мін становить приблизно 40 кілограм. Боєприпаси були вилучені та знешкоджені. Триває випуск інформаційної програми «Час». Далі дивіться про наступне. Час розплати. Розповідь про нечесних на руку банкірів. Відпочити і вижити. Правила безпеки поводження на воді ніхто не відміняв. Ягідка із сюрпризом. Які ягоди можна їсти, а які скуштувати лише раз у житті. Потрібні гроші – звертайтесь. Подібними гаслами банки на випередки закликають українців брати кредити. Люди, в свою чергу, звертаються до банків за позикою лише в крайніх випадках. Адже ще свіжі в пам'яті посткризові події 2008-го. Виявляється, що і нині в деяких банках некоректно ставляться до позичальника. З такою ситуацією стикнулася мешканка Чинадієва, яка взяла кредит чесно і вчасно виплатила його, але банк відмовляється закрити угоду. Чому? Розкаже Олександр Поліщук.
До редакції телеканалу М-студіо звернулась пані Марія зі своєю бідою. Жінка взяла кредит в банку на лікування.
Я взяла була кредит, тому що я дуже захворіла була на псоріаз. У мене було все таке тіло, що полопалася кожа, що я могла отримати рак кожи, а не мала грошей на лікування, я оформила кредит.
Кредит був оформлений стандартно на 1,5 року і розбитий на 18 одинакових платежів, щоб жінці було зручніше платити. І ось так від місяця до місяця справно платила Марія Михайлівна. А коли термін кредиту скінчився і жінка виплатила все до останньої копійки, виявилося, що банк кредит не закриває. Більше того, ще й нарахував якийсь штраф, каже пані Марія.
Я останній внесок дала 6 числа цього місяця, тому що срок закінчувався. Кредит мені банк не хоче закривати. Вони мені кажуть, бо я брала у них бодай на 1 тисячу кредит, тоді 800 гривень штрафу я не плачу. Якщо я не беру кредит у них, то я маю платити 800 гривень штрафу, а пенсія у мене всього 940 гривень. За що я мав почти всю свою пенсію їм заплатити, якщо я їм заплатила все до копійки? Про який штраф може йти мова?
Щоб розібратись, за що нарахували штраф, йдемо разом до відділення банку. В договорі є пункт, згідно з яким банк має право через 11 місяців просити в позичальника довідку про доходи, а в разі ненадання нарахувати штраф. І, мовляв, саме це і стало причиною конфлікту. Жінка каже, що довідку із пенсійного вона приносила, а в банку заявляють, що ні. Але й це ще не все. З вимогою заплатити штраф жінці хтось постійно надзвонює.
Вони мене дуже тероризують телефонними дзвонками. У мене я вже приймав ліки від серця. Пів десятої, 10, цілий день, і можуть і ночі подзвонити, або мовчать у телефон, або грає музика, або йдуть погрози.
Я не знав, що мені робити.
Жінка з відповідною заявою звернулась до прокуратури.
Прокуратура направила мою, казали, заяву у міліцію. Я вчора пішла в міліцію, а заява моя не дійшла. Видимо, вона йде пішком, вже би і пішком дійшла, то та заява до городської міліції.
Відчай жінки цілком зрозумілий, адже якщо правоохоронці не захистять її від нападок банку, якому мало 100% погашеного кредиту, то де вже шукати справедливості?
Літо у розпалі, відтак актуально говорити і про відпочинок та його безпеку, особливо якщо це відпочинок активний і пов'язаний із водними процедурами, під час яких частенько трапляються нещасні випадки. Вікторія Василинець взяла уроки правил безпечного поводження на воді і готова ними поділитися.
Мабуть, найприємніший та найкорисніший відпочинок улітку – відпочинок на воді. Однак, перебуваючи на водних об'єктах, завжди треба пам'ятати про безпеку.
Основні причини загибелі людей на воді – це купання в нетверезому стані, перевтома, коли дуже жарко, сонце пече, людина отримує тепловий удар, цього не відчуває зразу, лізуть у воду і це призводить до загибелі. Значить, також коли батьки відпускають дітей купатися без догляду дорослих.
Досвід і спостереження свідчать, нещасні випадки найчастіше трапляються при порушенні правил безпеки на воді. Пам'ятайте, вода помилок не пробачає.
Під час купального сезону в нашому районі загинуло на водних об'єктах 4 особи. Всього у нас з початку року є вже 5 потоплеників. Якщо порівняти з минулими роками, то в 2012 році значить, загинуло на водних об'єктах 2 чоловіка, у 2011 – 1.
Як свідчить статистика, з кожним роком нещасних випадків на воді більшає. Тому плавати краще у спеціально відведених для цього місцях. Прикро, але таких місць на Хустщині, як і загалом на Закарпатті, небагато.
К сожалению, у нас тільки одно місце у районі, це озеро Сіоламські купальні, де є рятувальний пост. Значить, там от безпечно купатися. На всіх остальних об'єктах ні на Тисі, на річці, на приватних озерах, ні обстежені дно, ні немає рятувальних постів. Значить, там купатися теоретично небезпечно.
Якщо все-таки ви вирішили відпочити на так званих стихійних пляжах, то краще це робити вдень. Купатись дозволяється в спокійну безвітряну погоду при температурі води не менше 18 градусів, повітря не нижче плюс 24. Також безпечно плавати, де не глибоко і де немає швидкої течії.
В цьому році вже витягнули 27 чоловік. На жаль, основна маса утонулих Під дією алкоголю.
У Хусті у складі водолазно-рятувального відділення всього четверо чоловік, і робота в них не з легких. Отож краще дотримуватись правил відпочинку на воді і отримати задоволення, ніж допустити фатальну помилку і позбутись власного здоров'я, чи того гірше – життя.
Варикозна хвороба сьогодні як і в Україні, так і в світі найпоширеніша судинна патологія. Недуга здебільшого вражає жінок. За статистикою, на одного чоловіка припадає 5-7 хворих жінок. Андрій Білканич дізнавався причини варикозу та як його лікувати.
Варикоз проявляється у нерівномірному розширенні вен, які збільшуються як за формою, так і довжиною. Здебільшого хвороба вражає нижні кінцівки. Переважно на варикоз хворіють жінки.
Варикозна хвороба – це, скажімо, одне із найбільш поширених захворювань судинної системи. Вражає практично кожну четверту людину у загальній популяції. Це в середньому. Якщо брати по віку, якщо брати по статі, то жінки, безперечно, хворіють частіше.
Причина того, що хвороба вражає жіночу половину людства, у першу чергу вагітність. На цій стадії варикоз проявляється у 50% жінок. Гормональні препарати, які руйнують стінки вен, можуть сприяти прогресуванню захворювання. Також важлива трудова діяльність, спосіб життя та надмірна вага. А в спекотні дні літа не варто довго приймати сонячні ванни. Варикоз – досить небезпечна хвороба, яка може призвести до ускладнень.
Варикозна хвороба так чи інакше захворювання, яке прогресує, воно не зупиняється на місці і в своєму розвитку проходить певні стадії, може закінчуватися, наприклад, трофічними виразками. Тобто на нозі з'являються російською мовою язви, да, величезні язви, темніє шкіра. Це одне із ускладнень.
Вилікувати хворобу можна. Лікарі рекомендують вчасно звертатися до них, коли варикоз ще лише на початковій стадії. Однак, за словами лікаря, закарпатці не надто поспішають звертатися до фахівців, тому часто є потреба в хірургічному втручанні.
Пацієнти мають розуміти, що є варикозна хвороба, це є така, скажімо, міна замедленного действия, як кажуть росіяни. Да? І по можливості треба від варикозної хвороби своєчасно збавлятися.
Часто причина ускладнень варикозної хвороби – самолікування. Лікарі стверджують, ніякий подорожник чи лист капусти або мед не допоможуть. Якщо виявили хворобу, слід негайно звертатись до лікаря.
Сезон збирання ягід на Закарпатті в розпалі. Збирачі щодня трудяться, аби наповнити корзини стиглими дарами лісу. Однак до справи потрібно підходити дуже уважно, бо як і гриби, ягоди бувають їстівні та отруйні. Ірина Ващук розбиралася у смачному питанні.
На ужгородських ринках уже можна купити і афини, лісову малину, брусницю і інші ягоди. Однак продавці приїжджають сюди здалека, з Великоберезнянщини або з Міжгір'я. Саме там, кажуть знавці, найкращі лісові солодощі без осадків та шкідливих дощів. Збирати маленькі плоди важко, тому і ціни немалі. 1 літр ягід коштує від 7 до 25 гривень.
На полонину ходять, на машинах, пішо ходять, носять.
Спеціально має бути гребінець, і тим я збираю, і вириваю. А йду дуже далеко, з Березнянського району, село Волосянка. І там ми збираємо на полонині. 25. Ну, бо тому що ви подумаєте логічно, що далеко йти, і треба зійти додому і ще перебрати.
Прилавки повні і всім відомою ожиною, яка дуже корисна для профілактики серцево-судинних захворювань. Однак дуже часто ожину плутають із вовчими ягодами та дикою чорницею. Обидва види ягід ростуть в лісі та на узбережжі річок. Тож, перш ніж куштувати невідомі плоди, потрібно з'ясувати їх назву.
Які ягоди є, того що вони є отруйні і вони є їстівні. Тобто, в першу чергу, людина має бути обізнана. Ось. Потім я би радила всім, які збирають, займаються таким збиральництвом, дітей ні в якому разі від себе далеко не відпускати, тому що дитина може назбирати справді отруйних ягід.
Якщо хтось і поспішив посмакувати неїстівними ягодами, панікувати не потрібно, кажуть лікарі. В першу чергу треба випити багато рідини і активованого вугілля.
Можна, в принципі, першу допомогу самим собі надавати, це попробувати вичистити шлунок від вмісту цих отруйних речовин, а потім якнайшвидше звернутися до лікарів.
Перед вживанням лісові ягоди рекомендують промити гарячою водою. Тож смакуйте на здоров'я.
Організовувати фестивалі доволі складна справа, особливо коли йдеться про закордонні за участі наших співвітчизників. Проте цього разу на заваді не стали ані далека дорога, ані кордони. На першому фольклорному фестивалі у Чеській Республіці побували і наші кореспонденти.
Великому кораблю велике плавання. Хоча це і перший фестиваль подібного спрямування у Чеській Республіці, який, до речі, організували наші колишні краяни, він уже набув неабиякої популярності. Запрошені музичні колективи та гості свята свідчили про серйозність намірів організаторів фестивалю, оскільки вони вважають, українцям є чим пишатися.
Один такий фестиваль був, це був минулого року на фестивалі гастрофестиваль, де я представляв Закарпаття і закарпатську кухню. І тоді в мене виникла ідея зробити такий свій фестиваль і фестиваль української культури. І до майбутнього Буду продовжувати ці традиції.
Фестиваль проходив просто неба в одному з мальовничих сіл Чеської Республіки на схилах Бескидів. Мистецькі колективи з Ужгорода, Львова та чеського міста Брно продемонстрували свої таланти. Українські народні пісні у виконанні цих колективів викликали захоплення та хвилю овацій у наших, хоч і не надто обізнаних з українськими традиціями, західних сусідів.
Враження у них було дуже гарне, такого ще тут не було. Між іншим, сказали, що то такий фестиваль в Чехії вперше.
Це не перший досвід організаторів щодо участі у подібних фестивалях. А оскільки було жваве зацікавлення українськими традиціями, організатори вирішили започаткувати свій власний фестиваль. Свято відвідали і офіційні представники України в Чеській Республіці.
Подібні заходи є дуже важливими для популяризації української культури. І цей захід це перший, ну, подібний захід такого масштабу тут, в Злінському краї, і, можливо, навіть в Чехії. І, звичайно, що в Чехії багато проживає українців. Чехи знають про українців багато, знають, що це дуже працьовиті люди. От, і подібні заходи, вони дають можливість ще розкрити українську культуру, українське слово, українську пісню, український танець, тобто таланти України. Тому мені дуже би хотілося, аби цей захід став гарною традицією, доброю традицією і проводився і надалі. Це перший такий великий український фестиваль тут, в Чехії.
Не менше припали до душі гостям фестивалю і українські національні страви. Закарпатці частували гостей смачним бограчем, шашликами, печеною картоплею, голубцями. Для багатьох гостей фестивалю українські традиції стали справжнім відкриттям, як і те, що Україна – незалежна держава. Завдяки фестивалю прихильників української культури стало більше, а це те, що мали на меті організатори. Фестиваль тривав 2 дні і завершився традиційною ватрою.
Отож, на цю годину у мене всі повідомлення. Як розвиватимуться події далі, покаже час. Я ж прощаюся з вами. На все добре.